У Горішніх Плавнях відбувся літній юнацький футбольний турнір «Промінь Мрії Cup». Участь в ньому брали дванадцять команд із Полтави, Кременчука, Світловодська, Олександрії та Горішніх Плавнів вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження.
Дякую нашим Збройним силам за можливість тренувати дітей, приймати участь в турнірах. Дякую організаторам турніру за те, що запросили. Дякую батькам за те, що знайшли фінансову можливість оплатити дітям цей турнір. Стосовно футболу, грали в футбол, комбінували, старалися, намагалися. Десь навіть за рахунок того, що жертвували результатом, але на виході, як оказалось, все склалося так, як хотілося.
На попередньому етапі у двох групах команди боролися за вихід до вирішальних стадій. Переможці груп здобули право грати у фіналі. Одну із путівок туди здобули гравці команди «Гірник Спорт Білі», які у своїй групі випередили головного конкурента команду «Кремінь». Ці колективи виграли у своїх суперників, зіграли між собою у нічию один один та набрали однакову кількість очок. За рахунок найкращої різниці м'ячів до фіналу потрапили саме вихованці тренера Євгенія Сливи.
Гарний турнір, дванадцять команд, дуже сильні команди: Кремень, Ворскла, Світловодськ, тобто рівна боротьба точилась, гарний формат, тут у нас вдома в місті проводиться. Дуже сподобалось. Ми рівно пройшли груповий етап, обійшли Кремень по різниці забитих пропущених м'ячів. Дякую організаторам за такий гарний, таке свято для дітей. Діти всі довольні, ми маємо змогу грати. Дякую З С У за те, що граємо, маємо змогу грати. І все буде Україна.
У іншій групі усі свої матчі виграла полтавська «Ворскла», яка у фіналі грала проти «Гірника Спорт». Більш напружена боротьба у вирішальному поєдинку тривала у першому таймі. Рахунок відкрила полтавська команда. Пізніше юні гірники зуміли відігратися один один. Втім, до перерви «Ворскла» забила гол і завершила перший тайм на свою користь два один. Друга половина пройшла за іншим сценарієм, і тут результативнішою стала команда із Полтави. Лише наприкінці матчу «Гірник Спорт» відіграв один гол.
Фінал є фінал, тобто була точилась боротьба, але ну, трошки на, на цей час Ворскла трошки сильніше там. Ну, будемо працювати, є куди рости. Ну, у нас маленьке місто, ну, але діти молодці, їм за все дякую. Так що наші, наші перемоги ще попереду.
Ну і можна сказати, можна сказати, що це був другий фінал. Перший фінал, мабуть, з, з Кременем, так.
З Кремнем була дуже гарна гра, там один-один зіграли, тобто на нервах, знаєте, багато сил віддали. Ну, такий же формат. Сьогодні одну гру грали, потім фінал, поки чекали, то десь діти трохи втомлюються, вони бігають, не сидять на місці. Але все добре, нічого, ну, результати будемо дивитись, вони нам зараз не потрібні, вони потім нам будуть актуальні. Кремень, Ворскла, вони дуже на гарному рахунку в Україні, вони приймають багато участі В змаганнях різного рівня, високого рівня. Але я сподіваюся, що зараз, коли ми побачили це, ми теж будемо більш їздити. І, ну, взагалі війна наші плани порушила трохи. Але будемо працювати, є у нас гарні діти, є хороші футболісти, треба тільки працювати і вірити в себе.
У підсумку фінальна зустріч завершилася на користь «Ворскли» із рахунком шість два. Для вихованців тренера Євгена Бахуринського це перша цьогорічна перемога на турнірі.
Цього року це у нас перша перемога. Ми були в Києві, на куб... грали, брали участь в Кубку Лобановського, там зайняли друге місце. А тут перемога хлопцям для емоцій дуже добре перед канікулами. Виграли не, не за рахунок забитих м'ячів, за рахунок контролю м'яча, за рахунок ударів по воротам, за рахунок точних остановок, передач, ну, за рахунок всіх технічних і тактичних дій.
Як вважаєте, інтрига чому згасла у фіналі?
Ну, може, ми фізично краще готові, а є такий вислів, коли закінчуються сили, починається характер. Може, характер сильніший.
На канікули гравці «Ворскли» підуть у гарному настрої, адже у Горішніх Плавнях здобули головний кубок турніру.
Ми просто зібралися і хотіли зробити подарок для себе і для родителей, і все.
Як на фінал налаштовувалося?
Ну, дуже сильно, серйозно. Ми зібралися з характером і друг другу допомагали, підказували.
Як вважаєте, за рахунок чого виграли фінал?
За рахунок техніки, передач, установок, е, голів.
І характера. Характера і, ну, і команди друг другу допомагали.
Що про суперника по фіналу скажете?
Ну, вони достатньо круто грають.
Полтавська команда продемонструвала на турнірі високу результативність, а її гравець Єгор Бартош став найкращим бомбардиром із вісімнадцятьма забитими м'ячами.
Як тобі вдається так забивати?
Якось.
Що відчуваєш, коли гол забиваєш?
Радость.
А я, а я коли забиваю, я такий радісний, що біжу швидше, ніж завжди.
У матчі за третє місце «Кремінь» також здобув результативну перемогу п'ять два над командою із Світловодська «КДЮСШ». На церемонії нагородження команди, що не посіли призових місць, отримали пам'ятні кубки. Трійці найкращих команд разом із трофеями були вручені й медалі. Крім того, у кожній команді були визначені найкращі гравці, а за підсумками турніру виявили найкращих гравців у номінаціях. Господарі турніру були заявлені двома командами «Гірник Спорт Білі» та «Гірник Спорт Червоні». Найкращими гравцями в цих колективах стали Дмитро Кривошапко та Рустам Скоморовський. У гравців «Гірника Спорт» є й індивідуальні номінації. Найкращим нападником турніру був Тимур Харченко. Нікіта Гірман став найкращим захисником. Нарешті кубок за друге місце на турнірі був вручений капітану «Гірника Спорт» Мурату Шереббаєву.